А це вулиця Галицька. Ну, точніше, ми знаходимося на Валовій. В тому місці, де Валова перетинає Галицьку. І заходимо по Галицькій в центральну частину міста. Я не раз сказала, магазин чобіток тут вічний. <laughs> Праворуч книгарня, кав'ярня Старого Лева. Вона вже теж тут деякий час є. А, тут гарбузова тематика. А, вулиця Стара Єврейська. Можна йти далі. Кожен раз дивимося на того лева. Нова анімація на аптекарську тематику. Краще ми боком ту анімацію обійдемо. І площа Ринок. Тут далі тривають роботи для того, щоб маломобільні групи населення могли пройти.
Ну. Так як там, так і у нас. Час показує точно годинник. Що в центрі є люди, то це в основному шкільні екскурсії. Адже в частині України саме зараз шкільні канікули.
Аня, сядь.
А Львів буднього дня доволі суттєво відрізняється від Львова вихідного дня. Нічого дивного в цьому нема. Ну, Краківська вже трошки підсвічується. Вечоріє. Ну, все за правилами, зникли літні майданчики. Їх справді з листопада не мало би вже бути. Ну чого, скоро знову будуть свята. Цього року, напевно, унікальний випадок. За рік українцям вдасться відсвяткувати два Різдва. Одне Різдво святкували на початку року і наприкінці року будемо святкувати нове Різдво. На Львів знову буде заповнений туристами.
Як кажуть кияни, какая-то церквушка. Храм Преображення Господнього нашого Ісуса Христа. Це вулиця Лесі Українки, та частина, якою ми рідше ходимо, яка виводить до театру імені Марії Заньковецької. Ну і в перспективі до оперного, бачите, там далеко-далеко те саме оперне видно. А театр Заньковецької правіше спочатку. Ліворуч вернісаж, який пробує, намагається відроджуватися, але поки що не дуже йому виходить. Дзеркало ще одне інстаграмне. А це фактично, бачите, що станом на зараз залишилось від вернісажу. Театр Заньковецької. Бачите, цей балкончик, у нас є відео з цього балкончика, коли ми дивимося на Львів. Бачите, а тепер ми зі Львова дивимося на балкончик театру. Прямо оперний. Перейдемо через дорогу на переході. О, наслідки Хеллоуіну у нас ідуть. А в кінці вулиці Оперній. Видно, хмарка йде. Зараз дуже добре видно, та як хмарка йде. Погода буде мінятися. А прямо Городоцька.
Це ми все, що обходимо <clears throat> театр імені Заньковецької. А ліворуч оперний. Така його частина, яка рідше всім в кадр потрапляє збоку. Трамвай номер шість ліворуч пішов. Маршрутка вісімдесят чотири їде прямо. І кінцева маршруток. Перша А, третя А і так далі. Праворуч Арсен тепер. А ще трошки перейдемо, раз ми вже стільки часу перейшли через центр, давайте ще кілька кроків теж перейдемо. А то там далі Арсен, відкритий проїзд віднедавна. Йдемо все-таки лівіше. Третій А. До Кінгкросу Леополіса йде звідси. Я знаю, хтось нам пише, що першу А не тут кінцева. Що перша А біля Галицького базара. Так, правда, але суті це не міняє. Готель Львів далі видно в перспективі.
А Наталка так, я поїхала на Львів. Бачите, мені дурно позорити, що, що, що вона є.
І теж магазин Рошен, бачите, цікаво, від одного магазину Рошен пройшлися майже до іншого магазину Рошен.
Того я, я піду з вами робила. Ні, я давайте закриємо двісті третій і триста перший. Я кажу, добре, закривай. Але таким розрахунком ти казав про номерів. А вона каже, завтра чотирнадцять. Я завтра номер дуже добре. Я жінка цілий тиждень робить роботу.
А ми ходимо на проспект Чорновола. Всі ділянки у нас тут теж. Фактично всі вулиці є на відео. Кому цікаво, можна знайти, можна дивитися. Є навіть фонтан працюючий. Зараз він не працює, бо ось. Теж велика проміжна зупинка маршруток на проспекті Чорновола.
Люди в очікуванні маршруту стоять.
То моя.